Це Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал. Навіть ідеальні стосунки не можна убезпечити від появи людини, яка подібна до змія-спокусника, здатна зруйнувати найміцніший союз. Одні люди можуть протистояти хвилині слабкості, інші йдуть на поводу емоцій і роблять фатальну помилку. Я розумію, що в житті всяке буває, але все ж таки вирішив заглибитися в цю злободенну тему. Можливо, досвід героїв допоможе комусь уберегтися від помилок. Люди, яких провокували на зраду, і вони зробили свій вибір. Ми з чоловіком втратили спільний бізнес, вийшли на роботу, постійно лаялися та говорили про розлучення. І тут на роботі з'являється він, гарний, розумний, підтримуючий. Щовечора мені писав, тому я бігла гуляти із собакою, щоб не бачити чоловіка, а спілкуватися з колегою. А чоловік і не заперечував, він мав своє захоплення і теж на роботі. А потім колега запросив мене до ресторану. Чесно, мені дуже хотілося, я знала, що чоловік навіть не помітить. Але згадала все добре, як він, бентежачись, робив мені пропозицію, як шукав мої улюблені квіти на день народження о восьмій ранку, та й просто, як я була щаслива, прокидаючись поряд з ним. Колегі відмовила, пішла до крамниці, купила стейки, приготувала вечерю, обійняла чоловіка, кажу, а знаєш, я тобі мало не змінила, і я тобі. Тієї ночі ми дуже багато говорили, з того моменту з'явилася традиція. Щовечора ми розповідаємо про наш стан. Ми мало не втратили одне одного, але не хочемо цього. Якось поверталася увечері додому з роботи, сіла у маршрутку, їхати майже до кінцевої. Посередині шляху хлопець поруч зі мною попросив телефон зателефонувати. Я дала, він подзвонив мамі, попросив зустріти його на зупинці та заплатити за проїзд, бо він забув гроші. Віддав мені телефон, і я відрахувала йому скільки треба за проїзд, і вийшла на своїй зупинці. Взагалі він мені сподобався, і я розраховувала, що він подзвонить. І він зателефонував через три роки, сказав, пам'ятаєш, я забув гроші, а ти мені позичила телефон і дала на проїзд. Давай зустрінемось. А я йому відмовила, тому що я вже одружена. Мій хлопець повідомив мені про зраду в соцмережі, так і написав, вибач, ми більше не можемо бути разом, я тобі зрадив. У відповідь я надіслала йому фотографію свого незворушного обличчя. Далі була фраза «Давай залишимося друзями, я хочу спілкуватися та інше», але я додала його скрізь у блок, а сама поїхала до Іспанії на серфінг. Познайомився із дівчиною Лесею, іскра, буря, божевілля, але я чесно сказав їй, що маю дівчину, і незабаром за нею почав ухльостувати мій знайомий, що викликало в мене почуття ревнощів. Серцю не накажеш, я розлучився з дівчиною, зустрівся з Лесею і сказав, що тепер вільний і хочу бути з нею.
Кохання та щастя тривало три роки. А потім Леся сказала, що ми розлучаємося, і вона їде до свого рідного міста. Я був шокований, але не намагався втримати її, хоч і продовжував любити. Через півтора року ми написали один одному, і вона зізналася, що все склалося не так, як вона хотіла, що дуже шкодує і почуття залишилися. А я зрозумів, що вона єдина, з ким хочу бути. Дав їй другий шанс, все закрутилося, здавалося б, живи та радуйся. А через кілька років вона сказала, що хоче більше часу проводити з родиною та повертається до свого рідного міста. А ще з півроку вона вийшла замуж. Хеппі-енд. Я люблю свою дружину, і вона любить мене, але близько року тому мені у Фейсбук написала колишня дружина. Я не бачив її кілька десятиліть. Наше розлучення було не моєю ініціативою, а її. Але навіть після розриву стосунків я продовжував любити її та думати про неї. Колишня ясно дала зрозуміти, що хоче мене повернути. Але я не став цього робити. За все своє життя я ніколи не зраджував жодній жінці, з якою на той момент був. І зараз не хочу зраджувати матір моїх дітей. Познайомився із дівчиною, зустрічалися, гуляли, спілкувалися, сміялися, опинились у мене вдома. Приємний вечір, чудовий ранок, я щасливий, ейфорія не залишає, все чудово. Але в один, чорт би його забрав, прекрасний день відбувається дещо неприємне. Дзвоню їй домовитися про вечір і отримую відповідь. Ой, а сьогодні я не можу, мій хлопець не відпустить, ми сьогодні вдома, давай у суботу. І сказано було так, наче це норма. У мене не було слів, телефонна розмова закінчилася. Потім це наївне створіння ще й щиро дивувалося, чому я її послав, навіть образилася. Виявилося, що вона взагалі одружена, а чоловіка хлопцем називає. Звичайно, обручки на пальці немає, живе з батьками, а на сторінці ВКонтакті немає нічого підозрілого. Кілька років тому я мала флірт із колегою. Спочатку мене захоплювали почуття лише на роботі, а коли приходила додому, мізки вставали на місце. Я забувала колегу та любила чоловіка, але потім почала помічати, що вже й удома думаю про іншого чоловіка щохвилини. Чоловік почав дратувати, коротше закохалася. Якось сильно посварилася з чоловіком і пішла побачитись з тим колегою. Після побачення з'явилися думки про розлучення та нові відносини, ще трохи і пішла би від чоловіка, але незабаром завагітніла від нього. І все. Мене одразу відпустило, токсикоз, лікарняні, один за одним. Кохання минуло, зав'яли помідори. Добре, що сім'ю не зруйнувала, адже тоді б не було б доньки. Навіть думати страшно. Як ви вважаєте, людина, яка зрадила, заслуговує на другий шанс? Чому? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.